Двадцять сьоме жовтня – День української писемності та мови.
Воля. У цьому слові сила, бо воно звучить як подих свободи. Без волі нема України.
Незламність. Сила цього слова в тому, що воно тримає нас, навіть коли важко. Незламність – це ми.
Україна. У цьому слові пісня, небо і кров мільйонів сердець. Україна – це я, це ти, це ми.
Паляниця – це код нашої нації, вона відразу показує, хто свій.
Любов – це слово єднає серця й лікує рани. Любов – найбільша сила у світі.
Пісня сила цього слова у тому, що воно звучить у тиші. Пісня – це душа українця.
Єдність — це наша перемога, бо коли ми разом, нас не здолати.